Привіт, мої любі! Любі мої українці! Сьогодні ми з вами будемо говорити про саму креативну місію, яка є. Це місія 12. Це остання місія, яку люди можуть проживати проживали в 1900 і так далі всіх цих роках до початку 2000-го. І в 2000-му вони будуть її проживати. Вона у нас отримується, коли ми складаємо всі числа в даті народження і отримуємо єдине число 39. 39, якщо ще його складаємо, отримуємо 12. Оця місія 12, про яку ми сьогодні з вами і будемо говорити. 13-та місія ми отримуємо аж, це буде дата 2999 рік, 29 вересня. Не знаю, чи буде ще ця планета, чи буде ще ця цивілізація. Все так швидко розвивається, і люди, тих, що ми понавибирали, в нас такі агресивні, що хочуть воювати і воювати з тим всім, що є зараз. Хто його знає, чи ще все, чи буде цей світ, як то кажуть. Але 12-та місія саме для того і приходить у цей світ, щоб внести сюди радість, внести сюди творчість, креативність, багато талантовість, багато талантів у цих людей. Їх, як ви розумієте самі, дуже небагато. Але це люди, які практично вбрали в себе досвід усіх попередніх місій. Оте все, що ми говорили з вами про числа життєвого шляху від 1 до 9, а потім про місію 10, 11, і сьогодні говоримо про місію 12. То от усе, включно 11-ю місією, оцей досвід всіх цих людей, 12-та місія, люди 12-ї місії, вони вбирають у себе, їх задача взяти цей досвід, структурувати його, переробити, дати інформацію, передати цей досвід іншим поколінням. І на основі цього досвіду, що вже є старого, створити щось нове. От, бачите, <laughs> весь час щось створюємо. Надіюся, що і це було створено оцею 12-ю місією. А якщо 12 скласти ще раз, то виходить трієчка. Трієчка – це завжди про творчість, це завжди про бажання пізнати щось нове, створити щось нове. От сьогодні про таке цікаве число ми з вами і говоримо. 12 – це число завершення, завершення якогось циклу. От у нас 12 місяців є, 12 місяцем завершується, 12 годин ночі, 12 годин дня. От це число про якусь таку стихію часу, про циклічність. І воно таке, знаєте, воно в собі дуже багато такого скритого щось має, прихованого, якісь приховані знання, які є у нашій підсвідомості. Уявіть собі цих ще там 11 місяців, 11 місій перед тим. Оце все воно зберігається в нашій підсвідомості. Воно не є на поверхні. І через те отам дуже багато цих знань, якась така прихована активність і якісь таємні знання от в цій місії є. І людина 12-ї місії, вона ніби як охоронець цього всього. З одної сторони вона охороняє, з другої сторони вона весь цей досвід передає. І от люди 12-ї місії, вони як незгасний якийсь вогонь. Тобто якесь таке вогнище, яке об'єднує навколо себе дуже багатьох людей. І на такому, ну, простому рівні цих людей можна бачити в сім'ї. Вони люблять об'єднувати людей в сім'ї. Вони розуміють всі сімейні традиції, вони їм слідують цим сімейним традиціям, і вони ніби як є центром роду. Вони люблять збирати біля себе людей. А рід в основному для чого ти його збираєш? Для вирішення або якихось важливих питань, або для якихось радісних подій, правильно? От для цього у нас і люди з 12-ю місією. Ці люди, ще от я вже вам казала, вони мають дуже багато талантів. І <laughs> оця багатоталантність їхня їм деколи не дає можливості знайти себе дуже швидко в цьому світі. Бо в них і те, і те, і те все дуже добре виходить. І знання тут допомагають, і досвід поколінь, ну багато чого допомагає їм. І вони дуже часто шукають себе довго і знаходяться от в такій постійній активності. Якщо приходиться їм щось робити, вони стараються зробити все, ну, якнайкраще. Прямо цей перфекціоніст з них от, Наружу проситься, як то кажуть, назовні проситься. І дуже часто вони залишаються і невдоволені тим, що вони зробили. Їм все здається, що це не супер таке, як можливо його зробити. От. І в них є от талант, оце старе щось, що знають люди, щось туди додати, якесь креативне, і от створювати щось нове. І задача їх основна – створювати отакі великі креативні проекти якісь для всього людства. Те, що буде оцінено будь-якою людиною. А оцінюється більш будь-якою людиною те, що нам несе радість, правда? Тому ці люди мають розуміти, що вони самі мають жити в радості і створювати щось таке, яке корисне людям і приносить багато радості. Тоді більше людей до них тягнеться, більшим людям вони зможуть передати свій досвід і виконати таким чином свою задачу. Що важливо от про цих людей, особливо діток маленьких, їх весь час треба хвалити, підтримувати. Їм це дуже важливо, тому що от вони часто не можуть ще себе знайти. От, на це треба звертати увагу, тому що критика їх прямо таки вбиває. От, вони такі чутливі дуже, там же ж двієчка є, вони дуже чутливі, і тому треба запобігати оцій критиці. Краще її батькам взагалі не висловлювати, а якщо в оточенні появляються такі люди, які дуже їх критикують, то якщо ви хочете, щоб вашу дитину не загубили як людину потім, щоб вона добре жила в цьому світі і могла рухатися, спілкуватися з багатьма людьми, виконувати свою задачу, то старайтеся просто їх огородити від тих людей, які приносять критику в їхнє життя. Добре? Так, тікати від критики взагалі, щоб її не чути і не бачити. Середовище однодумців треба дати цим людям, тому що вони надзвичайно творчі, надзвичайно ранимі і, ну, як завжди, люди такі творчі, творчі натури. Тому треба їм створити таке середовище, в якому вони себе будуть добре проявляти, креативити, робити те, від чого люди будуть радіти, як то кажуть. Значить, що ще хотіла тут сказати? Бачите, 12-та місія – це місія, яка вбирає в себе досвід усіх інших людей, усіх інших місій.
І треба розуміти, що в цьому досвіді є якесь і погане, і хороше. І тут от 12-та місія, вона ніби як робить відсів такий, от що робиться, оце добре, воно з нього виходить хороший результат, з цього виходить поганий результат. От цей досвід, уже оброблений людьми 12-ї місії, він допомагає знайти правильний шлях далі. Ну, ніби як в третє, як то кажуть, тисячоліття. Підглядаю тут трошечки собі по своєму плану. Значить, що вам можу сказати? Ви самі розумієте, коли треба працювати з багатьма людьми, то ясно, що ця місія дуже складна. І треба обов'язково їм виходити до великої кількості людей і організовувати оцю взаємодію з цими всіма людьми. Тому їх професія завжди має бути зв'язана з великою кількістю людей на потоці. Або їх витвори мають бачити велика кількість людей. Ну, я не знаю, це може бути будь-яка професія, розумієте? Але вона має приносити людям користь, має приносити людям задоволення, радість і має якось от знімати оцю напругу. Ну, як, наприклад, це може бути художник. От дівчинка в мене недавно була на консультації, от, вона художник, малює ікони. От, а я зразу, от в мене щось таке, ну, от в неї 12-та місія, я кажу, а може б тобі зробити якесь місто щастя? Ну, я не знаю, розмалювати стіни так, щоб люди, які зараз живуть в Україні, весь час от в цьому, в такій напрузі великій. А якщо попробувати зробити місто щастя, щоб люди, просто дивлячись на ці стіни якісь розмальованих будинків, раділи, відпочивали душою, як то кажуть. От, і от саме такі якісь професії. В будь-якій професії, де можна, ну, я не знаю, робите якісь солодощі, якісь цікаві, гарно їх оформляєте, багато людей їх купляє. Прекрасно.
Пишете вірші, від яких люди радіють, не знаю, організовуєте щось на природі, де люди виїжджають, де їм добре, як то кажуть, щось розказуєте в інтернеті. Ну, професії можуть бути, ну, дуже різні, тому що дуже багато талантів у цих людей з місією 12, і вони навіть можуть робити декілька проєктів, наприклад, одночасно. Не все встигають. Потім вони вміють от організовувати людей і тому можуть залучати до своїх проєктів багатьох людей, а їм же ще треба передавати досвід, то й добре, якщо до цих проєктів залучається дуже велика кількість людей, тоді можна цим людям передавати досвід, передавати радість, передавати якісь свої знання. І ну, от, більше цього такого доброго, натхненного можна давати в світ не тільки, ну, працюючи сам, а от навчивши біля себе отих людей. І тому їм то теж дуже добре працювати вчителями, педагогами там в інститутах, дуже добре вихователями бути в дитячих садочках. От. Оце їхнє те, що вони мають робити, як то кажуть. Саме головне, щоб цей потенціал вони могли використати на користь усього людства. І гроші у них прийдуть від того, що вони будуть об'єднувати навколо себе багатьох людей для виконання якихось проєктів, будуть займатися викладанням, будуть займатися передачею інформації будь-яким способом, чи ви будете малювати, чи вірші писати, чи книги будете писати, чи лекції якісь будете читати. Ну, от це вже, як то кажуть, ваше. Пам'ятайте, що місія 12 – це виходить із 39, 3 – це різноманітні знання, і 9 – це передача інформації, передача, тобто, цих знань. Оце те, що мені хотілося сьогодні розказати про нашу заключну місію 12, про 13-ту місію будуть говорити уже люди в наступному тисячолітті і ще дуже не скоро.
Ну, а ще хотілося вам сказати, що зараз на моєму Telegram-каналі є акція для всіх підписників. Я даю 15-хвилинну аудіоконсультацію по питанню покликання, призначення вашого. Тому скористайтесь цією можливістю. Консультація безкоштовна, 15 хвилин. Ті люди, які вже мали цю консультацію, задоволені нею. І я вам бажаю скористатися цією можливістю якомога швидше. Ще декілька днів ця акція буде. А зараз всього вам найкращого, гарного дня, гарного відпочинку, багато радості і сонця. З вами була Лілія Таратуто, нумеролог України.